Попри обстріли та близькість до фронту, деокупована частина Херсонщини на правому березі Дніпра відбудовується. Відтак поступово додому повертаються місцеві, які були в евакуації, зокрема у Велику Олександрівку. Селище понад сім місяців було суцільним полем бою. Після звільнення уцілілих хат майже не залишилося. Нині за три роки після деокупації вже можна побачити зміни, принаймні у цьому запевняє наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Бригада будівельників уже завершила капітальний ремонт даху в будинку, де мешкає пані Галина. Ворожий снаряд зніс покрівлю і понівечив частину багатоповерхівки влітку двадцять другого року.
Це будинок зруйнований орками вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, коли був приліт у час двадцять ночі. Не лишилося ні жодної шиферини і розбиті всі крокви. Оце руський мір нам такий подарунок зробили.
У будинку, в якому до повномасштабної війни проживало понад сорок людей, залишалось десятеро мешканців, в основному літні люди, які не могли самотужки відремонтувати пошкоджений дах.
І знесли нам пів криші. Ми не знали, що робити. Складалися, купи-, купували пленку, своїми силами забивали дошками, все, ну, пройшов ураган і ту пленку зірвав, і почалися в липні дощі, і в серпні, і півроку наш будинок стояв без, аж у грудні місяці накрили, чим могли, беушним шифером накрили.
На певний час людям довелось перебратись до підвалу, адже квартири затікали, а ще ворог не припиняв обстрілювати селище.
А оце як були обстріли, і ми назбирали п'ять кілограмів осколків. Кожний день обстріли були. І орки, коли заїхали сюди, шастали по всіх квартирах. У мене було шістнадцять в'язок від квартир. Ну, слава Богу, них нічого ні в кого не, не, не забрали.
Покрівлю не могли відремонтувати протягом трьох років. Жоден фонд не брався за її відновлення.
І до нас, куди ми не зверталися, і в селищну раду, і присилали нам фонди, приїдуть, покрутяться, і вісім чи десять фондів, і нарешті один фонд взявся за нашу роботу. Ми не вірили, молили Бога, щоб, щоб врешті нам цю кришу за три роки змайстрували.
Тепер мешканці будинку можуть взятись і за ремонт своїх осель.
Пострадали і квартири, о, м, намокали вони там, попропадали е, ці мебель у людей. Люди своїми силами старалися це все відновити. О, прибирали, вимокали, потім е, накривали брезенти, о, шифер е, давали там їм беушні. Своїми силами накрили, як уже змогли, так і накрили.
У багатоповерхівку, де мешкає Юрій, ворожі снаряди прилітали тричі. Нині за кошти благодійного фонду тут теж відновлюють дах.
Дуже була побита криша, побиті стіни, ну і тому подобне.
Ви самі бачите, що тут робиться. Дали нам, виділили кошти на відновлення покрівлі даху будинку. На даний час проводяться роботи, ми всі в роботі, так що думаємо, що закінчимо на цій неділі, вже все закінчимо.
Під час чергового обстрілу один з мешканців будинку загинув, ще один отримав поранення.
Людині, одному мешканцю, сусіду моєму відірвало нижню частину ноги, а другому перебило позвоночник і що ще, і почки. І він тут помер.
Пані Валентина винаймає в цьому будинку квартиру. Жінка-переселенка з Берислава, який росіяни майже знищили, виїхала з окупації у листопаді двадцять другого року.
Ну, в двадцять третьому ще там періодично туди їздили, а потім уже все. Що там з домом, не знаю, у нас пятиэтажка. В домі сімдесят п'ять квартир ніхто взагалі не проживає. А дом розбитий, там і повигорали і квартири, і бомба попала. Там все повністю розбито.
Найбільшою проблемою в селищі стало відновлення багатоповерхівок, розповіла завідувачка сектору соціальної роботи Світлана Пашнюк. Адже міжнародні благодійні фонди віддавали перевагу приватним будинкам. Та цьогоріч відновили вже десять багатоповерхівок, ще шість у роботі.
В цих будинках по багатоповерхівках проживають як і внутрішньо переміщені особи, і жителі громади, які повернулися. На сьогоднішній день у нашій громаді, ви знаєте, ми, мабуть, сама перша точка, яка ближче до Берислава, і дуже велика кількість саме Берислав, Козацьке, Веселе, де люди повертаються і хочуть ближче бути до своїх домівок. На сьогоднішній день у нас дві тисячі п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб.
У громаді й далі працює комісія з обстеження будинків, адже обстріли тривають, а також людям виплачують компенсації за державними програмами, допомагають і фонди.
Ми отримали тисячу триста заяв на відшкодування по пошкодженому майну, і сума, яка була сплачена нашим мешканцям для відновлення, вона перевищує сто сімдесят три ти-, сто сімдесят три мільйона гривень. Крім того, ми також, на жаль, маємо і знищені будинки. По знищеним будинкам вже сформовано сто двадцять п'ять сертифікатів, ця сума сто сімдесят два мільйони.
Також в ході бойових дій окупанти знищили у Великоолександрівській громаді соціальну інфраструктуру – школи, садочки, лікарні та клуби. Їх теж нині частково відновлюють та обладнують укриттями. Ще одна проблема – майже вщент зруйновані в двадцять другому році об'єкти водопостачання і водовідведення.
Саме критичне це було знищення саме каналізаційно-насосної станції, що несла, несла загрозу саме екології і діяльності і об'єктів водопостачання. Було знищено близько шістнадцяти водонапірних башт. Ну, хочу сказати, що після звільнення Великої Олександрівки об'єкти водопостачання не не функціонувала взагалі.
За словами Ігоря Головка, роботи з відновлення розпочались майже з перших днів деокупації. Тут теж на допомогу прийшли різні фонди та донорські організації.
За час діяльності, за останні три роки, ми замінили вже на території нашої громади, було замінено дванадцять водонапірних башт, відновлено роботу сорока двох свердловин, повністю відновили. Повністю замінений напорний колектор каналізації, тепер ми не боїмося екологічної катастрофи. Відновлено насосне обладнання.
Наступний крок – забезпечити місцевих питною водою, адже після підриву Каховської ГЕС якість води на Херсонщині погіршилась і потребує додаткового очищення. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».